Четвертий Марушевський Олександр. Другий Марчук Віталій. Зараз небезпечно. Вихід 1 на 1. Удар і м'яч залітає в сітку воріт. Відповісти своєму супернику. Подивимося, як буде цьому поєдинку. Зараз небезпечно і вже рахунок стає 2-0. Для себе і починають уже атаку свою лівим флангом. Удар з далекої відстані. В білих футболках. У закидання, яке закидання! Небезпечно, простріл, штрафний майданчик. Поперечка воріт рятує зараз практику. Хто перший? Перший на м'ячі футболіст практика, але він втрачає м'яч і вже вихід 1-1. І це Мирослав Курочка. І ось уже вихід 1-1, момент. Тепер же м'яч у KARCHER-BINOTEL, закидання вперед і рахунок 3-0. Курочка. Закидання, яке ж чудове закидання на Кірякова і той. Волошенко з м'ячем 3 в 1. Удар здалека на добиванні і м'яч залітає в сітку воріт. Нав'яжуть боротьбу, і ми побачимо цікавий футбол у другому таймі цього поєдинку. Ні, і це помилка, і це вихід 2 в 1. 2 в 1. Волошенко забиває сам м'яч. Закидання вперед на Лисенко. Лисенко сам зміщається, пробиває. Але, в принципі, є намагання. Ось зараз обікрав суперника, завдає удару і м'яч залітає в сітку воріт. Все ж таки розмочили футболісти практики рахунок в цьому поєдинку 6-1. Зараз небезпечно. Раню вибирає під себе, там уже захисника поклав голкіпера і... Тарану, а це просто відмінна філігранна передача Анатолія Тарана на KARCHER-BINOTEL, Радченка Павло. І в цей момент лунає фінальний свисток. Так, на останній хвилині все ж таки.